Спільна робота – це все, що ми робимо для того, щоб придумувати нові великі ідеї та планувати їх втілення в життя разом з іншими людьми. Сучасне робоче місце має безліч способів сприяти співпраці. Наради та мозкові штурми, канали Zoom та Slack, електронна пошта, миттєві повідомлення, так багато інструментів, які допомагають нам тісно співпрацювати. І деякі з цих аспектів є чудовими, але ми виконуємо більше спільної роботи, ніж будь-коли раніше. І проблема в тому, що це перевантажує нас. Від запуску нового продукту до створення вакцини майже кожне наше починання на роботі вимагає співпраці з іншими задля досягнення спільної мети. Співпраця – це чудова річ. Вона може допомогти нам працювати краще та розумніше. Вона може допомогти нам придумати ідеї, які б ніколи не виникли у нас наодинці, і може зробити нас щасливішими, ніж виконання завдань наодинці. Але за останнє десятиліття спільна робота зросла на 50%. Зараз вона займає до 85% робочого тижня більшості людей, і ці цифри з мого дослідження були до пандемії. Дослідження показують, що зараз люди працюють на 5-8 годин більше на тиждень, а співпраця зміщується на ранок і вечір. Коли я розпочав це дослідження, я був на 100% переконаний, що ворог зовнішній. Це були електронні листи, часові пояси та вимогливі клієнти. І це лише деякі з них. Але після сотень інтерв'ю я виявив, що навіть коли у людей є вибір не брати участь у дослідженні, вони беруться за спільну роботу більше, ніж будь-коли раніше. Ми надто охоче беремося за спільні проекти, які спалюють наш час і які насправді могли би працювати краще, якби в них не брали участь 20 людей. Близько 50% проблеми перевантаження спільною роботою починається з наших переконань про себе і про те, що означає бути хорошим колегою і продуктивною людиною. Ці переконання важко змінити, але якщо ми вивчимо їх уважніше, це може дозволити нам зробити більш обґрунтований вибір щодо того, що ми робимо на роботі і з ким ми це робимо. Існує багато тригерів, які так часто спонукають нас сказати «так», але сьогодні я хочу зосередитися на трьох основних: бажання допомагати іншим, потреба в досягненнях і страх. Перший тригер – це бажання допомогти, а бажання допомагати іншим – це позитивна, конструктивна річ і важливий фактор успіху. Воно задовольняє глибоку потребу бути корисним і зміцнює нашу ідентичність як хорошого члена команди. Але це також є одним з найважливіших чинників перевантаження. Чим більше ви корисні, тим більше людей просять вас про допомогу. Проблема в тому, що ви настільки занурюєтеся в допомогу, що це заважає вам досягати власних цілей. І з часом ви стаєте вузьким місцем, яке гальмує інших. І це все з доброї волі, з бажання допомогти. Другий спусковий гачок – це потреба в досягненні. Наше прагнення до досягнень – ще одна чудова риса, яка має вирішальне значення для успіху та продуктивності на робочому місці. А ще це приємно, адже маленькі перемоги протягом дня і тижня приносять нам сплеск задоволення. Проблема в тому, що цей цикл може викликати звикання. Він призводить до того, що ви вирішуєте все більше і більше дрібних проблем для інших людей і уникаєте більших і складніших проблем, які мають вирішальне значення для вашого власного успіху. Це мій спусковий гачок. Якщо я бачу п'ятихвилинне вікно, я неминуче намагаюся втиснути в нього 60 хвилин цих дрібних виправлень і повністю ігнорую 3 години координації, необхідних для того, щоб моя команда була на борту того, що я задумав. А потім я опиняюся перевантаженим через 6 тижнів. Знову ж таки, все це з гарного наміру зробити щось позитивне. Третій фактор – це страх. Страх сьогодні є основним чинником перевантаження, який приймає кілька форм.
Страх втратити кращі проекти, кращих колег, кращі можливості може стати постійною проблемою, яка ніколи не дає вам спокою. Ви відчуваєте шалену потребу бути частиною чогось, хвилюючись, що це буде ваша остання можливість. Страх втратити контроль не менш шкідливий. Він змушує вас не бажати делегувати повноваження або залучати до роботи людей, які вас оточують, прирікаючи вас на життя, в якому ви все робите самі. Страх того, що скажуть інші, теж дуже сильний. Вашою мимовільною реакцією стає швидка і часта відповідь «так», щоб усі бачили, наскільки ви чуйні. На жаль, ці страхи призводять до непродуктивного вибору і сьогодні призводять нас до вигорання. Швидше за все, ви впізнаєте себе в одному або декількох з цих тригерів. І оскільки я назвав вам три тригери, як щодо трьох способів, як з ними впоратися? По-перше, навчіться комфортно говорити «ні». Не дозволяйте собі повірити в те, що ви не маєте влади в ситуаціях, коли вас просять про допомогу. Пам'ятайте, що ваша відповідь не обов'язково має бути бінарним «так» чи «ні». Якщо ви отримуєте прохання від боса або колеги, швидше за все, вони не мають уявлення, якими зобов'язаннями ви жонглюєте. Чітко скажіть, які проекти чи дедлайни у вас попереду. Попросіть їх допомогти вам визначити пріоритети. А якщо вам просто не вистачає пропускної здатності, запитайте людину, чи можете ви показати їй, як виконати завдання, про яке вона просить, або обговоріть, чи є інший спосіб досягти її цілей. Зрештою, кожне так означає відмову в чомусь іншому. Прибережіть свої так для тих випадків, коли вони дійсно важливі для вас. По-друге, пам'ятайте, що ви можете делегувати. Відмова від прохання насправді може допомогти іншим стати більш самостійними. Я виявив, що найефективніші співробітники відчувають свою значущість не тому, що завжди роблять внесок і беруть участь у роботі, а тому, що розвивають інших і дають їм можливість розвиватися. Проведіть межу між завданнями, які справді потребують вашої участі, та менш ризикованими, які ви можете без вагань делегувати. Шукайте моменти, коли ви можете частково керувати процесом, наділити когось повноваженнями, а потім зійти з дороги. І святкуйте перемоги інших. Не піддавайтеся спокусі вказати, як би ви зробили це по-іншому. По-третє, будьте цілеспрямованими у створенні свого робочого життя. Високопродуктивні працівники мають стратегічний підхід до розуміння своїх цілей і визначення того, за що вони можуть і повинні взятися. Вони думають про свої пріоритети не лише на наступний тиждень, але й на 2-3 місяці вперед. Тому, коли з'являється можливість співпраці, переконайтеся, що ви не приймаєте емоційне рішення, яке ґрунтується на хибному переконанні. Запитайте себе, як це узгоджується з моїми цілями, скільки часу та енергії це займе щотижня, і які переваги матиме результат. Намагайтеся максимізувати ті колаборації, де ви хочете виконувати роботу, вона сприяє досягненню ваших цілей, і ви – найкраща людина для цього. Божевільна річ про перевантаження колаборації полягає в тому, що вона здається хорошою аж до того моменту, поки не перестане бути такою. Все, що потрібно, це одна річ, якої забагато, щоб почати низхідну спіраль. Пам'ятайте, що тільки ви знаєте всі свої цілі та зобов'язання, і що часто у вас є більше вибору, ніж ви думаєте.